Українські школи і надалі розвивають децентралізовану систему енергогенерації, встановлюючи сонячні панелі на своїх дахах. Але всім зрозуміло, що не лише влітку ці панелі будуть ефективні. І зараз, початком навчального року, також вони слугують додатковим джерелом енергії.
У нас в школі встановили сонячні панелі. Тепер у нас є альтернатива, і ми будемо забезпечені протягом року світлом.
Загальна потужність такої станції близько 78 кВт, що повністю, навіть більше, ніж необхідно, може використовуватися в школі. Сонячна електростанція допомагає не лише в навчальному процесі, але й як спосіб і деякий хаб, який допомагає використовувати альтернативні джерела енергії, розвиток децентралізованих систем. Це новий крок для того, щоб зробити мікромережу і в подальшому розвивати альтернативні нові механізми енергетики навіть в селі. Така школа є от типовим прикладом того, коли технічна допомога надається безпосередньо там, де вона потрібна.